Вітаю вас, мої любі першокласники! Ми продовжуємо вивчати письмові літери. Сьогодні на уроці ми навчимося писати велику букву П. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Повторимо вивчене. Із запропонованих слів прочитайте ті слова, які ви знаєте, як пишуться букви. І великі, і маленькі. Прочитаємо ці слова разом. Ал, ла, ро, ман, ві, ола, Семен. Чому я пропустила ці два слова? Бо вони починаються на букву, яку ще ми не навчилися писати. Але я вас хочу познайомити, це буква П, велика письмова буква П. Тож давайте прочитаємо ще раз всі слова. Ал, ла, ро, ман, Павло, Віола, Поліна, Семен. Чудово! Знайдіть і прочитайте слова, які говорять, що це саме вони імена дівчат. Читаємо імена дівчат. Алла, Віола, Поліна. Прочитайте слова, які відносяться до імен хлопців. Роман, Павло, Семен. Прочитайте слова на нову букву. Поліна, Павло.
Приготуйте долоньки, стисніть пальчики мізинчик до мізинчика, великий до великого, вказівний до вказівного, середній до середнього, безіменний до безіменного. З'єднайте долоньки, розкрийте пальчики, виконайте цю вправу декілька разів. Ми продовжуємо урок. Давайте з вами познайомимося, як пишеться літера П. Спочатку ми пишемо велику, довгу, пряму похилу лінію із заокругленням ліворуч. Починаємо писати з верхньої міжрядкової лінії. Потім ми проведемо, відступивши праворуч, пряму похилу лінію тільки із заокругленням в праву сторону. Ось так. Потім починаємо писати третій елемент. Він починає писатися як шляпка у літери Р. Тобто ми опускаємося нижче верхньої міжрядкової лінії, починаємо заокруглення, тільки йдемо прямо по міжрядковій лінії, проводимо довгу пряму горизонтальну лінію. Напишемо цю літеру в повітрі. Поставили ручку, починаємо вести на рахунок раз довгу пряму похилу лінію. На рахунок і заокруглили ліворуч. Відступили, знову поставили вгору. На рахунок два проводимо пряму довгу похилу лінію і на рахунок І закруглюємо праворуч. На рахунок три починаємо вести вгору і закруглюємо праворуч, на рахунок І проводимо пряму горизонтальну лінію. Напишемо букву П під рахунок. Приготувалися, пишемо раз і, два і, три і. Проведіть літеру П в повітрі ще декілька разів. Продовжуємо працювати і вчимося писати склади. Прочитаємо. Па, пло і слово Павло.
Відкрийте свої зошити чи приготуйте аркуші паперу в косу лінію. Відступіть два рядочки. Ми з вами пишемо елементи літери П. Довгу пряму похилу лінію із заокругленням ліворуч, довгу пряму похилу лінію із заокругленням праворуч і довгу лінію із заокругленням ліворуч, яка розташовується горизонтально по верхній міжрядковій лінії. Пропишіть елементи літери П до кінця рядочка. На наступному рядочку об'єднаємо елементи в літеру П. Слідкуйте за тим, щоб літери розташовувались приблизно на однаковій відстані і обов'язково дотримуйтесь нахилу. Зупиняйте відео, працюйте у зручному для себе темпі, не поспішайте. Пам'ятайте, робота завжди повинна бути виконана якісно. На третьому рядочку ми напишемо склад Па. Пригадайте, ми напишемо букву П, потім приєднаємо до неї букву А. Напишіть склад Па чотири-п'ять разів. Продовжимо працювати в цьому рядочку. Напишемо склад ПЛО. Зверніть увагу, що буква П і буква Л мають обов'язково триматися за ручки. Має бути обов'язково таке з'єднання. Пропишіть склад ПЛО до кінця рядочка. Час прийшов відпочити нашим оченятам. Слідкуйте за парашутистом. Ми продовжуємо наш урок. Запишемо ім'я, яке починається на велику літеру П. Прочитаємо. Павло.
Розглянемо, як поєднуються букви. Букву П і букву А ми вже вміємо з вами поєднувати. Від букви А, не відриваючи руки, ми рухаємося вгору до верхньої міжрядкової лінії, заокруглюємо ліворуч і дописуємо букву В. Потім знизу на нижній, міжрядко... на нижній лінії рядочка ми проводимо коротку з'єднувальну риску від букви В до букви Л. Потім із цієї риски починаємо рухатися вниз, описуючи букву Л. Не відриваючи руки, записуємо овал букви О. Зверніть увагу, обов'язково між буквою В і буквою Л має бути з'єднувальна риска. Пропишіть слово Павло до кінця рядочка. Слідкуйте за нахилом букв, а також слідкуйте за розміром букв. Великі літери, вони обов'язково торкаються міжрядкової лінії, маленькі літери мають бути не більшими, ніж розмір рядочка. Прочитаємо речення. Пилип плавав. Пилип плавав. Пилип – це ім'я хлопчика, тому ми будемо писати його з великої букви. Напишіть один раз речення Пилип плавав. Пінгвін мав в руках слово сопілка, а із літер цього слова склав нові слова. Прочитаємо ці слова. Ліс, коса, лісок, клас, пісок, сік. Із цих слів виберіть і запишіть в зошит лише ті слова, які мають два склади. Натисніть паузу. На новому рядочку з маленької літери запишіть слова, які мають два склади.
Перевірте, чи правильно ви записали слова. Двоскладові слова – це лісок, пісок і коса. Якщо ви записали ці слова в іншому порядку, ви не допустили помилки. Ви знайшли слова правильно. Лісок, пісок, коса. Давайте пригадаємо, як швидко з'ясувати, скільки в слові складів. Якщо в слові один приголосний звук, значить в цьому слові один склад. Якщо в слові два голосних, значить два склади. Якщо в слові три голосних, значить в слові три склади. Продовжуємо працювати. Настав час порухатися, зробити фізкульт-хвилинку. Ми продовжуємо наш урок. На наступному рядочку пропишіть велику і маленьку літеру П.
Продовжимо писати імена. Прочитаємо. Поліна. Ви знаєте, щоб поєднати букву О і букву Л, потрібно вивести з'єднувальну риску. Не забувайте про це. Пишемо слово, диктуючи собі склади. По, чуємо П і О, записуємо букву, букви П, О. Далі диктуємо собі склад Лі, записуємо Л, І, диктуємо склад На і записуємо Н, А. Правильно поєднуємо літери, дотримуючись нахилу. Запишіть ім'я Поліна стільки разів, скільки воно поміщається у вас на рядочку. На наступному рядку ви бачите зразочок друкованих слів. Прочитаємо. Липа, липи. Що ви можете сказати стосовно цієї пари слів? Липа, липи. Перше слово означає, що дерево одне, липа, а друге слово липи означає, що дерев багато. Запишіть письмовими буквами ці пари слів. Липа, липи. Стільки разів, скільки воно поміщається у вас на рядочку. За цим же зразком запишіть парами наступні слова. Читаємо. Павук, він один, а багато буде павуки. Тож ви записуєте пари слів павук, павуки. Записуйте стільки разів, скільки поміщається на рядочку. Створимо пару один багато із наступним словом. Півник. Півник один, а багато півники. Запишіть два рази півник, півники.
Утворимо слова із складів. Працюємо усно. Па, ра, са, па, ла, ва, по, ра, во, на, ко, ло, ко, ра. Запишіть в зошит утворені слова. Пара, сапа, пава, лава, лапа, пора, вона. Натисніть Стоп і запишіть ці слова письмовими буквами. Давайте перевіримо, чи правильно ви поєднали слова. Пара, сапа, пава, лава. Якщо у вас не поміщаються слова в рядочку, ви переходите на новий рядочок. Лапа, пора, вона. Ви попрацювали сьогодні дуже плідно. Тож засвітіть свій вогник на мовному світлофорі. Червоний – ви засмучені, жовтий – вам байдуже, зелений – ви радісні. Я бажаю, щоб лише зелений вогник засвітлював на ваших обличчях радісну і щасливу усмішку. Наш урок завершено. Ми навчилися писати букву П. Творчо працювали, складали пари слів за ознакою один багато, створювали слова із складів і обирали двоскладові слова. Дякую всім за роботу. Чекаю вас на новому уроці.